На дорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Великий Дорошів сталося фатальне зіткнення. Між собою не розминулися мотоцикл та Сітроен Берлінго. Від отриманих травм водій двоколісного загинув на місці, а дві особи, що були в автомобілі, потрапили до лікарні. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини. Вже відкрито кримінальне провадження.
Зйомка військової техніки, результати ворожих атак та поширення таких матеріалів в інтернеті заборонені. Про це із першого дня повномасштабного вторгнення Росії твердять Сили оборони України. Відтоді минуло майже півтора року, а соцмережі й надалі рясніють, зокрема відео із роботою Пе Пе О. Галасу наробили блогери, які під час російського обстрілу Києва уночі шістнадцятого травня знімали і у той час викладали відео у свої мікроблоги. Таку інформацію ворог використовує для коригування свого вогню та нанесення ударів, власне, і по засобах протиповітряної оборони. Тоді ж Ес Бе У встановила таких осіб і вже оголосила їм підозри. Втім, ще одна, здавалося б, безневинна річ, яка може стати зброєю для росіян – веб-камери. В інтернеті з таких пристроїв спостережень публічно транслюються панорамні види українських міст. І, власне, тієї ночі на деякі записи потрапила робота української Пе Пе О.
Я думаю, що буде зроблено певні корективи з військовими адміністраціями, коли є от, власне, робота протиповітряної оборони, коли є загроза, власне, того, що буде витік інформації. Я думаю, що це органи військової, військових адміністрацій, органи влади підкоригують це питання, щоб синхронізовано якось не давати ворогу можливості в режимі онлайн спостерігати за бойовою роботою наших систем Пе Пе О.
Ще одна загроза – вуличні веб-камери, які люди встановлюють задля власної безпеки на парковках чи біля під'їздів будинків. Ер еф використовує їхню вразливість, щоби здійснювати ракетні обстріли по Україні та коригувати їх у режимі реального часу. Тож Служба безпеки закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот ес бе у Stop Russian Warbot.
Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Інформацію з камер ворог може використовувати і отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам.
ес бе у вкотре наголошує, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності сил оборони та наслідків ворожих обстрілів.
Я бачила, як летіла ракета на, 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 ну, Кудись там летіла вона, от. Але знімати я не збиралася, тому що ну, немає сенсу мені знімати, щоб потім противник кинув ще раз туди.
Це відео може бути використано. Зараз інформація не захищена. Мені здається, що навіть фотографії з душу можуть попасти комусь.
Якби в мене була популярна сторінка або репостнути, побачать десь якісь, не знаю, люди, вояки з Рашки, і вони, як я припускаю, можуть відслідкувати, де та робота П П О відбувається.
Ми дуже просимо, будь ласка, люди, не, не, не робіть тому, тому що ми з Дніпра, у нас дуже багато П П О працює. Давайте так, просто молимося на Зе Ес У, донатимо Зе Ес У і ніяких телефонів з П П О.
Нагадаємо, поширення таких записів обійдеться зловмисникам до дванадцяти років тюрми. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
У пункті пропуску Рава-Руська зупинили спробу перевезення через державний кордон партії електронних сигарет. Знахідку виявили у мікроавтобусі, коли той рухався зеленим коридором. Під час перевірки у транспортному засобі, що перевозив пасажирів, знайшли більше тисячі електронних сигарет. За цим фактом митники склали адміністративний протокол. Довготривале оновлення вулиці Шевченка закінчили. Усі три етапи робіт тривали майже три роки. За цей час облаштували нове квазікільце, велодоріжки, оновили дорожнє покриття, облаштували нові зупинки громадського транспорту та інше. Усі роботи коштували місту майже триста тридцять п'ять мільйонів гривень.
Ми також такий попередній благоустрій провели спільно з районною адміністрацією на кінцевій трамваї «Сімірки» на Татарбунарській, для того, щоб можна було вже повноцінно запускати рух трамваїв на кінцевій і щоб пасажири могли на кінцевій зручно сісти і дістатися, власне, до місця призначення. Вже з завтрашнього дня ми плануємо запускати повноцінне, повноцінну трамвай «Сімірку», щоб він курсував, власне, вулицею Шевченка. І також плануємо запускати шістдесят перший і сімнадцятий автобуси також вулицею Шевченка, щоб пасажири могли якісно пересуватися цією вулицею.
Тут відбулася трохи зміна конфігурації. Не саме на цій ділянці було видалено сто два дерева, вже висаджено сорок сім, ще має бути висаджено сорок два, тобто буде загалом висаджено вісімдесят дев'ять дерев. Але тут практично не було кущів, а має бути висаджено близько тисячі кущів, дев'ятсот дев'яносто чотири, якщо бути точними. Вже висаджено понад чотириста, найближчим часом буде висаджено ще п'ятсот кущів, і на осінь там якась невелика кількість, двадцять-тридцять, які через погодні умови ми зараз влітку не мож-, не можемо висадити.
Тут е, поміняли три кілометри мереж водопостачання, два кілометри е, каналізації мереж. Ну і зараз ви дивитесь, велосипедист проїжджає, пішохід нормально проходить. Е, ви повинні розуміти, що деякі речі ще ми будемо поправляти. Тому що е, там біля церкви Андрія треба дорогу поправити, там зовнішній вигляд деяких участків. Але в цілому воно вже є в хорошому стані.
Все по графіку, всі відпочивали, відбій. І зранку десь тривога почалась в третій годині і почали масово обстрілювати полігон.
сорокашестирічний Роман Кулик – капітан Збройних сил України. Був мобілізований ще у перші дні війни, а службу проходив на Яворівському полігоні, якраз там, де в березні дві тисячі двадцять другого завдали масованого ракетного удару. Тоді випустили понад тридцять крилатих ракет, загинуло більше шістдесяти людей та ще сто шістдесят зазнали поранення. Серед них був і Роман.
От я перейшов через таке пекло, і от коли тут знімав, от я тут знаходився в тому пеклі.
Роман був перший і найважчий пацієнт, який потрапив тоді у центр «Незламні».
У мене тут було все розірвано від верху до низу, бо вирвало грудну клітину, як я вже потім знав, і ребра. І донизу повністю. Я то все назад легенько запхав і бушлат так от рукою затягнув. І просто собі беру і падаю, все горить, я собі ну, просто на землю падаю. Кажу: Боже, я дуже хочу жити, спаси мене, будь ласка.
Стан чоловіка був настільки критичний, що шансу на одужання давали всього три відсотки.
Був період, що я сумнівалася, зможу чи не зможу. На той час було страшно, тому що була направду складна травма, був період тривалої штучної вентиляції на двох адреноміметиках з підключеним піко. Е, і та, тоді визначалося по параметрах, ми кожних пару хвилин думали, а може давай той препарат, а може тут поміняємо параметри, а може там. Що працювала ціла бригада.
Лікарі кажуть, цей випадок унікальний, щоб з такими важкими ушкодженнями людина змогла вижити.
Тут були дуже важкі травми, були травмовані практично всі частини тіла: обличчя, голова, грудна клітка, живіт, верхні обидві кінцівки, нижні кінцівки, стопа. Тобто всі частини можливі тіла, внутрішні органи.
Майже двадцять днів в комі, більше двадцяти осколків в тілі, близько тринадцяти операцій. Лікарі робили все можливе, щоб врятувати пацієнта.
Один з наш, з моїх хірургів, Василь Мороз, який працює в нашому відділі, він виконував цю таку першу невідкладну операцію, щоб врятувати життя. І я скажу більше, бо, напевно, наш пацієнт вже того не знає, але от Василь, він на своїх руках знімав пацієнта з вантажівки, якої їх, і на руках заніс на операційний стіл, і потім оперував, тому що була така величезна кількість поранених.
Кожного дня із важким пацієнтом займалися фізичні терапевти. Здебільшого це був лікар Ігор Кошівка, з яким Роман навіть здружився і тепер товаришує.
Після того, як я прийшов до тями в реанімації, відкриваю очі, наді мною стоїть молодий, прекрасний лікар і І, але я ж не розумів ще, хто це і чим, що він тут робить. І він каже: Роман, я хочу з тобою займатися. Ти готовий займатися? Я, ну, я ж не міг говорити, бо тут трубки, все під датчиками. Кажу, так, я готовий. Це був Ігор Васильович з реабілітації, якому я, ну, безмежно вдячний.
Робота починалася з елементарних речей. Ми просто згинали фаланги пальців, скільки могли, та, до болю. Потім руки. Потім десь за кілька днів ми вже приступили там до нижніх кінцівок і про верхні кінцівки в цілому, десь за тиждень, а то й другий.
І так день за днем, тиждень за тижнем захисника лікували, він проходив реабілітацію та врешті зміг сам встати на ноги. Це, до слова, він зробив, коли був з дружиною. Каже, їй теж завдячує своєму життю, адже вона не відходила від чоловіка увесь час, поки він був у лікарні, підтримувала його, і це давало йому сили.
Без ходунків я пішов перший раз. Це було таке щастя. Ну, тобто людина по-новому. Я зрозумів, от все, треба робити щось, ходити, займатися, рухатися вперед. І є люди, для яких ще треба жити і щось зробити.
Складний шлях одужання Романа вже позаду. Він усміхнений із жагою до життя. А лікарі завжди раді бачити його у стінах лікарні вже не як пацієнта, а як здорову людину. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.